Вітаю всіх! Я хочу подивитися ще таке відео цікаве, з урахуванням Дніпропетровщини, з урахуванням всього. Донецька область буде окупована в адміністративних кордонах. Донецька область буде окупована в адміністративних кордонах. Давайте дивитись це питання. Донецька область буде окупована від, в адміністративних кордонах. Ні. Відразу скажу ні. Жодного разу мені не випадало. Конкретно, що так. Ні. Не вийде. Не вийде в них це. Дуже добре, дуже добре. Так, область жертва, це зрозуміло, окупація є факт, але в адміністративних кордонах не буде. Але ворог це хоче номер один. Завдання номер один. Давайте так. Мене цікавить. Ситуація по кордонам пройдемо. Донецька область залишиться без окупації на кордоні з Дніпропетровською областю. Залишиться без окупації на кордоні з Дніпропетровською областю. З Дніпропетровською областю на кордоні буде важко. Там дійсно погана ситуація, очікуйте там впритул. Вона залишиться без окупації на кордоні з Харківською областю. Так, Харківщина. Випадає блазень. Погано? Погано. Але знову ж таки, тут немає повної окупації. Важко, всюди важко, всюди погано. Скажімо так, не добре. Ось і все. Розумієте, що і там, і там важко. Харківщина випадає краще. Добре. Тепер, що мене цікавить? Адмінкордон Харківської, Донецької області буде під контролем З С У. Адмінкордон Харківської, Донецької області буде під кордон, під контролем З С У. Так, пауза. Дивіться. Там буде територія, яка не буде окупована однозначно. Ворог буде, ну, недалеко. І наші розуміють, що не можна допускати цей кошмар. Розуміють. Оборона. Там буде оборона. Ну що ж, подивимось. Взагалі, ситуація важка. Те, що йде, якщо відкрити карту, розумієте, що мені не показує сто відсотків окупації. Це добре? Це добре, але